Сад Мовенко вітає. Ну що, суничний сезон у нас майже завершується. Ось те, що я вже зібрала. Останні, напевно, наші врожаї такі, що можна вести на ринок. Все залишається там трішечки на грядочках, то вже так пощипати собі поїсти залишаємо. Зараз трішки розкажу вам по сортам, що тут у мене є. Ну, оце, як завжди, ви вже, <clears throat> мабуть, впізнали, це сорт Вікат. Красунчик. Завжди цей сорт нас виручає. Урожайність у нього шикарна. Ягода, бачите, яка Вон, красивуща. У Віката вся ягодка така видовжена. Перші широкі, а далі така вона. Оце такий вікат. Так, далі. Отут у нас вікат і разом із Молінг Пандорою. Так, оце такі круглі ягоди, бачите, це Молінг Пандора, вона кругленька-кругленька. По врожайності Молінг Пандора менше за вікат, але термін дозрівання в неї йде пізніший. Ягодка ось така кругленька. Це у Молінг Пандори перша така ягода, і далі ось такі ягодки у Молінг Пандори. Там ще у нас на Молінг Пандорі ще урожай залишився. Ну, я її менше висаджую, бо ну, вона мені не так подобається, ягодка трошки дрібніша. Так, вона виграє тим, що у неї період дозрівання пізніше йде. А от те, що по врожайності ягодка дрібніша, вона тут уступає. Так, далі ось вам покажу ще один сорт. Подивіться в порівнянні із усіма цими відеречками. Оцей сорт іде набагато світліша ягода. Це сорт Ангентера. Анген... Ангентера. Господи, вже язик заплітається. Ягода минулого року була просто здоровлюча. Оце всі отакі ягоди були дуже-дуже здорові, огромінні. Перша ягода така йде широка, здорова, далі ось отакі вони. І отакі дрібної ягоди тут зовсім немає. Але по смаковим якостям і минулого року, і цього року, ну, скажу відверто, вона мені не дуже подобається, бо вона кислувата. Вираженої сладості зовсім я не відчуваю, але ягода дуже здорова, дуже красива. Можливо, це тому, що вона у мене росте в садочку, там в затінку, під деревами, можливо, і за того. Буду цього року її висаджувати на сонячне місце, але знову ж вона у мене так залишається під питанням, бо най... найперший критерій по вибору це йдуть смакові якості, а тут вони трішки хромають. Хоча висилала, я ще цю розсаду не висилала опт масово так, а кому висилала, так Казали, що дякували, їм цей сорт сподобався. Ну, мені поки він не дуже подобається, буду пересаджувати в інше місце. І ще мінус його в тому, що цього року, ну, можливо, що цього року, що дощі, і вона в затінку, вона дуже сильно підгниває. Вона зовсім не стійка до перезволоження. І ягодку я вчора вибрала, вчора вона у мене вся була гарна, а ось сьогодні я дивлюся, вона навіть постояла трошечки, і он, бачите, вона вже підпортилась. Хоч вчора я вибирала все по ягодки, все було гарненьке, ось ніч перестояла ягода і вже підпортилась, треба буде перебирати знову відеречко, передивлятися кожну ягодку. Так, далі. Оце вже останні ягодки на сортах Флоренція і Пегас. Особливо Пегас, він дуже смачний, він дуже запашний. От зараз тут такий аромат стоїть від ягоди, і це саме Пегас, він дуже пахне. Пегас і Флоренція. Пегас, він іде ось такий більш блискучий, глянцевий, такий ягодка серцеподібна, трішечки така, ну, цікавенька. Ось оце йде Пегас такий гарненький. Це вже остання ягодка у Пегаса. Перші ягоди були більшенькі, але, вибачаюсь, не встигла я вам його засняти. То дощі були, то швиденько вибирали. Він такий дуже блискучий, ягодка плотна, тверденька, дуже соковита і солодка. Ось де я так, щоб не сплутати, гілочку вирвала, це саме Флоренція. Одну єдину таку знайшла гілочку, що ще можна було б вам показати. А так, також уже ягоди там не залишилося. Флоренція, вона по терміну достигання така, як і Пегас іде, середньопізня, пізня. Ягодка також крупненька, вона така округленька буде, вона чимсь схожа на Пегас, але більш кругліша. І вона темніша. І у, Піга... у Флоренції така зверху, вона як трішечки з опушечкою, вона не така глянцева, як Пегас. Пегас більш глянцевий. Це те, що до ягоди, як їх розлічити. Флоренція, цей сорт, чим мені подобається? Вона мало дає вусів. Також самі рослинки, сорти ой, цього сорту можуть рости на одному місці дуже довго, розростаються в кусту. Ягода солодка, ще раз повторюю, що ягода солодка. І от є сорти, у яких ягоди, коли перезрівають, от, ну, не встигаємо інколи вибирати. І коли ягода переспіває, вона буває, що горчить навіть. У сорту Пегас і сорту Флоренція ягода не горчить після того, як вона переспіває, а навіть становиться така солодка, наче мед, просто, просто дуже солодюща. Я вчора вибирала, то, скажу відверто, я чуть не лопнула, бо їла сам Пегас і оце Флоренцію, просто не могла її наїстись. Спочатку вибирала Вікат, його спробувала, він також був вчора мені солодкий вже. А потім, коли дійшла до Флоренції, до Пегаса, то я думала лопну, бо ну, вона просто дуже смачна. Так що ось такі наші врожаї. Пегас, Флоренцію рекомендую і для себе, і для дома, і для ринка також вона підійде, бо дуже яскрава, особливо Пегас, він такий яскравий, глянцевий, дуже цікавий.
Ось такі наші останні вже сорти, от останні врожаї. Дякуємо, що ви з нами. Сад Мовенка з вами. Добра, тепла і затишку вам. Всього найкращого. Бережіть себе.